Доброго здоров'я, шановні глядачі! Перш ніж перейти до теми, як принцип світотворення, світа, вид обумовлює кліматичні зміни, дозвольте зробити дуже коротку передмову. Попередні десять відео на моєму каналі розповідали про календар наших пращурів, який мені вдалося відновити. Його реконструкцію ви обов'язково побачите в подальших відео. Він відображав принцип світотворення, світа – вид. Саме так, світовид називали язичники свого дерев'яного ідола з чотирма обличчями під однією шапкою. Інформація про нього збереглася до наших днів. За допомогою свят і обрядів вдалося з'ясувати, що коло часу в річному циклі мало чотири долі – Божу, людську, рай і пекло. Ось як на цій схемі, яку ви бачили вже не раз в моїх відео. Отже, чотири обличчя світовида під однією шапкою означають, що коло календаря поділено на чотири чверті, на чотири долі. Одразу стало помітно, що літочислення відображає принцип світотворення, але я довго не могла зрозуміти, для чого такі знання нам. Ну, створив Бог землю за якимось законом, але для чого ця інформація людям? Для чого її зберігати і передавати з покоління в покоління на протязі тисячоліть? Відповідь знайшлася після того, як триста шістдесят п'ять днів річного циклу були замінені на триста шістдесят п'ять років. В результаті я отримала ось таке літочислення, побудову якого ви вже бачили в сюжеті «Спадок тридцять п'ять крапка два». Концентрація руйнівних і військових подій в лівій нижній чверті кола доводила, що закони світотворення однакові для будь-якого відрізку часу. І неважливо, буде це двадцять чотири години доби, чи триста шістдесят п'ять днів року, чи триста шістдесят п'ять років. Як закони руху часу впливають на нас протягом доби, ми детально розбирали в сюжеті «Спадок тридцять сім». А ось це літочислення доводить, що принцип світотворення визначає не лише розвиток суспільства, а й події, які відбуваються в ньому. За допомогою такого календаря можна передбачити, в який період часу, яких подій потрібно очікувати. І не просто очікувати, а бути готовими до них. Пам'ятаєте легенду про те, як Бог попередив Ноя готуватися до потопу? Збереження інформації про принцип світотворення – це попередження для нащадків. Воно дає можливість спрогнозувати негативні і позитивні події.
Особливо це стосується зміни клімату. Коронавірус дві тисячі дев'ятнадцятого року показав, що зупинка підприємств по всьому світу не привела до пониження температури. Отже, парникові гази не впливають на клімат. Тому ми будемо спиратися на думку тих науковців, які переконані, що періодичні кліматичні зміни є природним процесом. Періоди похолодання на планеті неодноразово змінювалися потеплінням. Отже, за таким законом створений світ. Тому повернемося до літочислення, яке відображає принцип світотворення. Ось до цього. Кожна чверть кола часу поділена на десять частин, десять сегментів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер уявіть собі, що кожен сегмент – це не один рік, а одна тисяча років. Останній льодовиковий максимум відбувся приблизно двадцять тисяч років тому. Відрахуємо від зеленої лінії назад двадцять тисяч років. Попадемо чітко ось на цю зелену лінію з лівого боку. В річному циклі тут вишикувалися числа, які в сумі цифр дають одиницю. І головним в цьому стовпчику є число дев'ятнадцяте січня. Ось воно. А як ми знаємо, на Крещення завжди були найсильніші морози. Отже, в річному циклі ця частина кола часу відповідає за особливо низькі температури, за крещенські морози. І в циклі, який вимірюється тисячоліттями, останній пік обледеніння також відбувся в цій же частині кола. В дві тисячі дванадцятому році ми потрапили на ось цю зелену лінію. Лінію переходу від правостороннього руху до лівостороннього. І починаючи з дві тисячі тринадцятого почали спускатися в сектор пекла. Тому і відбувається потепління, бо ми з кожним колом будемо наближатися все ближче і ближче до числа тринадцять, яке асоціюється з пеклом. Зверніть увагу, внутрішнє ядро Землі має радіус тисяча двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. Сума цифр в цьому числі дорівнює тринадцять. Воно тверде і має густину близько тринадцяти грам на сантиметр кубічний. Як ви думаєте, це випадково, що сама гаряча точка планети має параметри однакові з сатанинським числом тринадцять?
А тринадцятого липня починаються самі жаркі дні літа. Пращури зберегли для нас вказівку, що напередодні дванадцятого липня потрібно копати часник. Цей овоч вважають найбільш ефективним в боротьбі з нечистю. Отже, дванадцятого копаємо і таким чином готуємо, готуємося до проходження через сектор пекла. Точно так, як в річному циклі ми проживаємо і жаркі літні, і зимові морозні дні, так і в масштабах тисячоліть відбуваються обледеніння і потепління. Пращури передали нам інформацію про принцип світотворення для того, щоб ми були готові до таких змін. Оскільки в сьогоднішньому відео зайшла мова про можливість передбачення, то варто пригадати, як це робив скіфський цар Аріант за допомогою чаші. Про цей артефакт і поговоримо наступного разу.